Доброго дня, мене звати Ксенія Гуменюк. В б'юті-індустрії я вже більше 8 років. Сама за професією косметолог, починала самостійну роботу, потім створювала команду. На даний момент наша локація на Софіївській Борщагівці. У мене салон краси широкого спектру послуг. У нас працює 17 людей в колективі.
А скажіть, будь ласка, як ви до цього взагалі працювали до впровадження CRM-системи?
Блокноти, все стабільно, все чисто. Бігаєш з блокнотом і з ручкою, куди б ти не їхав, всі записи ведеш самостійно і все записуєш. Мені здається, це всі проходили, але що я спостерігаю зараз, спілкуючись з колегами, то надалі багато хто користується блокнотами та ручкою. От. Тому я дуже вдячна вам за цей кейс. Буде змога розповісти колегам, як полегшити собі роботу.
А коли з'явилась взагалі потреба в CRM? От коли вам вже насточертіли ці блокноти? Що може трапилось? Може, якась ситуація така?
Це не ситуація, це просто збільшився колектив. У нас появились адміністратори, і цю CRM-систему розробили для моєї колеги, напарниці. Ми тоді разом працювали, це ще було на лівому березі, у нас був салон, спільний салон разом з дівчинкою, і вона тоді запропонувала ввести Integrica. Тому ми її спробували і не помилилися.
Тобто це ваша перша CRM-система, до цього не працювали. Ви з блокноту перейшли до CRM-системи.
Так, і це перша і єдина, і поки що <clears throat> не маю потреби і не розглядаю інші варіанти, хоча пропонують досить багато.
А чого саме Integrica? От якщо ви розумієте, в принципі, ринок вам пропонує інше, що вам подобається там по функціоналу, чи може які проблеми вирішує?
Мене все влаштовує. Ну, тобто, а я дуже така людина, яка звикає до чогось одного і не дуже люблю там різкі зміни, ось, наприклад. А з іншої сторони, цю Integrica розробив мій дуже хороший знайомий, тому, в принципі, <laughs> нікуди більше не піду. Поки що все влаштовує.
А скажіть, будь ласка, от як відбувалася інтеграція з працівниками в CRM-систему? Можливо, були якісь складнощі, проблеми з впровадженням, чи все пройшло гладко?
Проблем жодних не було. Єдине, це, з чим зіштовхувались мої працівники, це з Гугла вивести віконце на робочу, ну, в телефоні, щоб завжди було під рукою. Це єдина проблема. І тиждень на те, щоб звикнути переходити і переглядати свій графік. Але це вже не проблеми самої Integrica, це проблеми самих людей, яким потрібно просто трішечки часу для того, щоб звикнути до чогось нового.
А ми от почали розмову, ви сказали, що ви сьогодні там подивилися, що у вас по планах в Integrica. А можете розповісти, як взагалі кожен день ви користуєтесь цією CRM-системою? Я так розумію, що це частина вашого робочого життя зараз.
Звичайно, в Integrica ми бачимо всі записи. Я, як власниця салону, спостерігаю результативність майстрів, дивлюся аналітику, хто що скільки продав. Integrica полегшує мені, ми нараховуємо зарплату за допомогою Integrica. Там є нюанси, які я хотіла би, звичайно, потім проговорити. Наприклад, відсоток роботи адміністратора, коли в нього вихідний день. Рахується загальний відсоток. Ми про це вже говорили з менеджером і пообіцяли, що це питання теж буде на розробці в майбутньому. Також дивлюсь свої записи, дивлюсь, як працюють мої дівчатка по загруженості і розумію, куди мені рухатись далі, від чого, на що мені робити більш акцент в рекламі, на таргет, в кого менше записів, в кого більше, як сказати, кого потрібно більше завантажити. Ось так.
Я розумію, що ви перерахували такі функції, які вам потрібні, а може такі топ-2 або топ-1 функціонал, який прям дуже врятовує життя там, або дуже такий прикольний, можете виділити.
Мені подобається, що саме круте є в Integrica, це бот, онлайн-запис ми зробили, і наші клієнти можуть самостійно переглянути історію відвідувань, подивитися, коли яка послуга коштувала. І якщо, наприклад, вони отримували в мене послугу рік тому, вони можуть зайти і подивитися, о, тим я була ще рік тому на ботулінотерапії, і мені потрібно її поновити. Ну, тобто, це досить великий термін, але я абстрактно говорю. От, і це дуже комфортно, це дуже класно. Дашборд, дівчата-адміністратори, їм легше з ним звірити касу по дашборду. Вони все переглядають, що проведено, що не проведено в податкову, всі чеки, все прописується, тому нам дуже комфортно працювати в цій програмі.
Клас, дякую велике. Ну і про труднощі теж поговоримо. Ви там сказали, що є якийсь функціонал, якого або вам не вистачає, або треба допрацювати. Можете також сказати, проговорити це?
А це не є проблемою, це, ну, тобто тут приходиться просто трішки вручну працювати. У нас працює два адміністратори. А в зарплаті адміністраторів стоїть ставка і відсоток. І в дні відсоток саме той день, в який працював адміністратор, тому що від кількості клієнтів, яких вона обслуговує, бо це ж також і кава, чай, тобто це додаткова робота, пригостити, припросити, ну, тобто ми це все знаємо. Їм нараховується відсоток за оборот салону в цей день. Коли ми рахуємо зарплату, то адміністраторам рахується і та зарплата, яка в ті дні, коли, і той відсоток в ті дні, коли вони не працювали. Оцей нюанс, було б добре його якось розділити, щоб рахували зарплату лише за той день, в який вони працюють, і все. Це було б прекрасно.
Одне питання залишилось про CRM-систему, друге про ваш бізнес. Давайте тоді про CRM. Які, можливо, поради або Ну да, поради можете надати тим, хто планує користуватися CRM-системою.
Не зволікайте, не втрачайте свій час. Телефон завжди з вами під рукою. Ви завжди знаєте і можете надати чітку відповідь своїм клієнтам, коли зручно, коли незручно. Побудувати графік так, щоб при онлайн-записі, от там у вас сьогодні в сію секунду змінились плани, вам потрібно закрити якийсь день. Ви з телефону зайшли, це все зробили, і далі не плутаються ні ваші адміністратори, ні ваші клієнти при онлайн-записі. Вони просто планують візит до вас тоді, коли вам це зручно. Тому це просто must have. Зараз ми живемо в такий час, що потрібно трішечки себе розгрузити і полегшити собі роботу за допомогою CRM-системи Integrica. Це дуже легко і просто.
Дякую, дякую. І у мене останнє питання. Які взагалі плани на майбутнє, що плануєте робити по бізнесу? Цікаво було б послухати.
Так як у кожного підприємця, звичайно, ми хочемо росту, розвитку, щасливих, задоволених клієнтів. Але на даний момент наша одна головна мета, ціль і потреба – це те, щоб ми жили в мирній країні, щоб всі були живі, здорові, от, і спокійні, і з теплом, з теплом на серці, і все в нас тоді буде добре, повірте.